Грамотність, без неї по факту ніяк. Ми будемо говорити про прикметник, ось такий громадський чи громадянський, як правильно, коли що казати, якому слову надавати перевагу.
Варто зважати на громадську думку чи громадянську. Багато пар живуть у громадянському шлюбі чи цивільному. Кожен повинен знати свої громадянські обов'язки чи, може, громадські. Сьогодні знайомимося з парою підступних паронімів громадський, громадянський і шукаємо різницю їхніх значень. А ще з'ясовуємо, коли в гру вступає лексема цивільний. Починаємо за традицією з окреслення тлумачень. Прикметник громадський походить від іменника громада та вказує на реалії, що виникають, відбуваються в громаді, суспільстві, стосуються суспільства, пов'язані з ним, належать до певного колективу людей, мають зв'язок із суспільно корисною роботою. Наприклад, активіст, діяч, інспектор, органи, трибуна, активність, вплив, діяльність, життя, думка, робота, сила, будинок, транспорт, приміщення, місце, толока, організація, порядок, самоврядування, засади, доручення, навантаження. Усе це поєднуємо з прикметником громадський. Головна вимога до сучасного громадського транспорту – його інклюзивність, доступність для всіх. В Україні закон забороняє будь-яке куріння в громадських місцях. Під час обговорення нових проєктів з розвитку міста варто враховувати громадську думку. На противагу громадянський – це той, що стосується громадянина, тобто жителя конкретної країни, який підпорядковується її законам і виконує пов'язані з цим обов'язки, має чітко визначені права. Громадянською може бути активність, позиція, мужність, зрілість, свідомість, відповідальність, совість, гордість, гідність, а ще інтереси, права, обов'язки, свободи, почуття і, звісно ж, війна. Російська пропаганда тривалий час запевняла Захід, що на Донбасі точиться громадянська війна. Громадянська зрілість формується на патріотизмі, чіткій політичній і правовій культурі кожного жителя країни. Захист батьківщини, її незалежності й територіальної цілісності – головний громадянський обов'язок кожного українця. Також в нашій мові активно побутує прикметник «цивільний», у якому виокремлюють три значення. Той, що стосується правових відносин громадян між собою і з державними органами та організаціями, цивільний кодекс, цивільні позови, цивільне право, цивільне законодавство. Той, що не належить до війська, не стосується військових справ, цивільна авіація, цивільні люди, цивільне життя, цивільна влада, цивільний одяг, а також не церковний, не духовний, світський, цивільний шлюб, цивільні обряди. Цивільне право врегульовує майнові та особисті відносини між особами.
З розпалом війни вся цивільна авіація в Україні припинила роботу. Часто молодь не узаконює стосунки й надає перевагу цивільним шлюбам. До речі, через поплутання значень в українській мові глибоко засіли хибні сталі фрази. Громадянське суспільство – ні. Адже суспільство від природи не може не бути громадянським, тому просто не потребує цієї додаткової ознаки. Говоримо без надлишку – суспільство або громада. Часто чуємо помилково «РАХС», а має бути РАЦ, адже ми реєструємо акти цивільного, а не громадянського стану. Наостанок звернімо увагу. Деякі слова можуть вживатися із прикметником громадський, і з громадянський, але матимуть різні значення. Наприклад, є громадський обов'язок – діяльність людини як члена суспільства, та громадянський обов'язок. Тут особа розглядається як представник конкретної країни. Отож, продовжуємо боротися за існування рідного слова й пам'ятаймо, знати українську – громадянський обов'язок кожного.